Де? Шостий поверх на ту сторону. Що, іздіваєтесь чи що? В смислі випала дитина з вікна? Вася, возьми аптечку, Вась, возьми аптечку.
Поліція охорони показала ексклюзивні кадри з місця надзвичайної події. У злощасний день Василь та Іван першими прибули на вулицю Стеценка.
Що? Мамулька зараз прийде, мамулька. Мамулька біжить уже, сонечко.
Побігли на <clears throat> тил, виходить, будинку і побачили маленьку дитину, яка дійсно лежала на землі, яка плакала, просила маму і просила допомогу. І ми надавали домедичну швидку допомогу.
А ще стежили за станом маленької до приїзду медиків.
Дитини відкритих, слава Богу, переломів не було. Дитина з нами розмовляла, на наші дії реагувала.
Ще за декілька хвилин приїхали інші спецслужби. Хлопці згадують, тоді усі працювали як одна команда.
Рятувальники вирізали замочну скважину. Якраз ми дитину відправили, приїхала скора, буквально там за лічені хвилини приїхала скора. Ми відправили дитину і ми пішли піднімалися на шостий поверх до другої дитини, щоб подивитися, чи з нею все хорошо, чи жива, чи здорова.
Зараз життю трирічної дівчинки нічого не загрожує. У поліції кажуть, на жаль, подібні випадки не поодинокі. І навіть вдома прудкі та непосидючі діти можуть завдати собі шкоди. Тож батькам нагадують прості правила, зокрема, що небезпечно залишати дітей дошкільного віку без нагляду.
Якщо ви вже залишаєте, вимушені їх залишити вдома, то необхідно залишити необхідну кількість їжі, щоб в дітей не було необхідності користуватися небезпечним приладдям. Забрати всі небезпечні предмети з їхнього доступу, тобто якісь ліки, гострі предмети сховати, запальничні сірники та інше. Позакривати всі двері, вікна, краще на замок.
Спеціальні замки на вікна має і Вікторія, мама двох дівчат.
Як тільки робили ремонт, в мене вже була старша донечка, ну і восьмий поверх, я зразу зрозуміла, що треба захистити вікна, щоб було безпечно.
А ще каже, зазвичай важко передбачити дії дитини, тож намагається убезпечити своїх чад усіма можливими способами.
Менша ще якби не розуміє, а старша залишається сама вдома, тому що вона зараз на онлайні. Я 150 разів розказую про те, що до вікон вона не підходить, вікна вона не відкриває. На розетки в нас також стоять заглушки спеціальні, продумані для того, щоб дитина нічого туди не засунула в розетку, пальчики або якийсь сторонній предмет.
Замки на вікна, або як їх ще називають, антимауглі, можна придбати в магазинах. Їх існує декілька варіантів, який кріпиться на саму раму або ж на ручку.
Вони захищають вікно. Перше, дитина не може відкрити вікно. Друга функція такого замка – те, що це протизламний. Тобто із вулиці складно потрапити.
Заблокувати вікно можна і в різних положеннях.
Ви просто відкрили спочатку, але вам треба заблокувати вікно, тому що дитина ж може знов підійти, але провітрювання потрібно. Ви можете таким чином зробити. Нажимаєте, ключ забираєте Все, вікно заблоковане.
Ціни на антимауглі стартують від 400 гривень, а вберегти вони здатні найцінніше – здоров'я та життя дитини.